До Різдва залишилося 9 днів. Протягом усієї подорожі Різдвяна мишка та Крук Руді почувалися напрочуд добре, бо сиділи на теплих спинах північних оленів. Навіть холодної ночі вони не змерзли, бо лягали спати, притулившись до оленячих боків. І от настав останній день пошуків Санта-Клауса. Крук Руді та Різдвяна мишка неабияк раділи. «Повірити не можу», – зраділа Різдвяна мишка. «Після тривалих пошуків ми нарешті дісталися місця призначення. Тобі іноді теж здавалося, що нам нічого не вдасться, а, Руді?» «Так», – кивнув Крук. «Не раз мені хотілося повернути назад. Як добре, що ми нарешті дісталися сюди». Подорожувати на оленях було дуже приємно. Сніг не падав, туман не спускався, а північне сяйво так яскраво мінилося і вигравало у сутінках усіма барвами, що оленям у його сяйві легко було знаходити дорогу. Різдвяна мишка пробігла по спині одного з оленів до його вушка і прошепотіла. «Дякую, що довезли нас, і дякую за чудову подорож і можливість помилуватися дивовижно красивим краєвидом». «Для мене це велика честь», – відповів олень. «Хіба доводилося ще комусь вести на собі крука та різдвяну мишку?» Північне сяєво ставало дедалі ближчим. Воно сходилося з небом та землею і було таке яскраве, ніби хотіло освітити собою весь світ. Воно постійно змінювалося, набуваючи іншого кольору та форми. Наче мовчазний феєрверк спалахувало у темряві барвисті смуги, мерехтіли блискавки та цяточки. Іноді червоні, іноді пурпурові, блакитні чи зелені. «Удома ніхто не повірить, що ми таке бачили», – прошепотіла Різдвяна мишка. «Мало кому у світі пощастило отримати такий різдвяний подарунок». Вона так захопилася чарівним видовищем, що мало не підстрибнула, коли олень зупинився і промовив. «Тепер ви мусите самі пройти крізь північне сяйво. Не лякайтеся, це цілком безпечно, а шлях недовгий і неймовірно красивий». Північний олень зігнув ноги і ліг на землю, щоб Різдвяна мишка та Крук Руді змогли спуститися з його спини. І друзі пішли крізь північне сяйво. Ця незвичайна подорож була загадковою. Навкруги було дуже-дуже тихо, тільки час від часу попереду спалахував вогник, але одразу ж згасав, а тоді загорався інший, вказуючи їм шлях.
Нарешті друзі опинилися перед ясно-зеленою завісою, яка розсунулася, і вони вийшли на сяйливу білу рівнину. Там бігало багато північних оленів, деякі викопували копитами з-під снігу мох та лишайник. Посеред майданчика стояли великі сани, навколо яких ходив чоловік у червоному кожусі і червоному капелюхові. «Санта-Клаусе!» – щосили загукала різдвяна мишка. «Санта-Клаусе! Нарешті ми тебе знайшли!» Санта-Клаус обернувся. «Я бачу сон? Чи це справді ви? Моя люба різдвяна мишко та Крук Руді із зимового лісу?» «Це ми!» Різдвяна мишка аж заплакала від радості, та й Крук Руді потайки змахнув дві сльозинки, що скотилися у нього з очей. «Ми так хвилювалися, що не сталося, бува, з тобою якоїсь прикрості». «Але чому ви так хвилювалися? На святвечір ми обов'язково побачимося», – запевнив Санта-Клаус. «Невже?» У Санти від здивування розширилися очі. «А нам сказали, що ти більше не прийдеш до нас. Ніколи». Санта-Клаус задумливо погладив бороду. «Ходімо до мого будиночка», – нарешті сказав він, – «і ви розкажете мені, що сталося». Дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо вам сподобалося це відео, не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал. А в інфобоксі під цим відео я залишаю інформацію, як долучитися до телеграм-каналу, де вже зібрано понад 300 аудіоказок. Тому загляніть туди. До зустрічі!